Медитація натхнення, розділ сьомий, радість і творчість, проєкт сто вісім. Сядь у зручну позу, заплющ очі, поклади руки на живіт, відчуй, як він піднімається від подиху, відчуй вібрацію всередині, таку непомітну, але таку чуттєву. Відпусти все, що було до цього моменту. Зараз є тільки дихання і ти. Відчувай цю єдність, об'єднаність із світом, як світ входить у тебе, а ти входиш у світ. Відчуй спокій, який розливається по всьому тілу, від живота до грудей, вверх до грудей, плечей, шиї, обличчя, маківки. Як спокоєм наповнені руки та ноги. Уяви перед собою образ, який тебе надихає. Можливо, це якась картина, музика чи квітка, усмішка, звук дощу, запах маминих пиріжків. Взагалі, можливо, це людина або дитина. Якщо хочеться, посміхнись. Може, просто тиша тебе надихає. І, безумовно, у ній народжується щось нове. Відчуй, наче цей образ оживає, як він тебе наповнює світлом, як він рухається крізь тебе з кожної сторони, розкриваючи нові барви твоєї душі, як ти стаєш самим провідником натхнення у своєму колі спілкування. І натхнення воно не приходить ззовні, воно прокидається всередині, коли ти цьому дозволяєш, коли твій фокус уваги направляє своє бачення на те, що відгукується у серці, те, що розкривається у животі, і те, що приходить десь з глибини душі.
Коли ти дихаєш легко та спокійно, натхнення дихає через тебе. Коли ти розслаблена, воно знаходить шлях у форму, у вираження. Відчувай, як з кожним подихом у тобі пробуджується ясність, енергія, бажання творити. Скажи собі: я готова, я можу, я творю. Я впевнена, я натхненна. Натхнення – це не зусилля, це потік, що йде з глибини. Воно приходить у тишу, де немає страху зробити неправильно, невірно, помилитися. Дозволь думці, світлу, ідеї, музиці, руху прийти і проявитися через тебе. Нехай Всесвіт говорить мовою любові через твоє тіло. Ти частина безкінечного Всесвіту, частина безкінечного потоку творчості. І ти, твоя душа, пам'ятає, як творити без напруження, як ділитися, не втрачаючи себе, як надихати, просто будучи собою. Побудь у цьому відчутті, у власній тиші натхнення, у власній музиці, у власній творчості. І дихай ним. Дихай простором, природною хвилею натхнення. А тепер зроби ще один вдих і м'яко відкрий очі, зберігаючи у собі цей вогник натхнення. Живи творяче, твори живуче. З любов'ю, Slavetna.